Охрестившись у Візантії з ім'ям Олена, княгиня Ольга почала сповідувати свою віру на Русі, споруджувати перші християнські храми. Серед них церква Святої Софії в Києві, Благовіщення у Вітебську та Святої Трійці у Пскові. Праведниця зміцнювала державу, забудовувала і укріплювала міста. Княгиня Ольга поклала початок кам'яному містобудівництву на Русі. Перші кам'яні будівлі Києва – це міський палац і заміський терем Ольги. Ставши першою правителькою-християнкою, вона визначила майбутнє країни. Уже за часів її онука Володимира Великого Ольгу почали шанувати як святу, а 1547 року її офіційно приєднали до лику рівноапостольних святих. У християнській історії такої честі були удостоєні лише 6 жінок, серед яких і княгиня Ольга. Подвиг її був у тому, що бажала вона бути християнкою з доброї волі.
Монте-Крісто. У перекладі з італійської це «Гора Христа». Так називається один з найвідоміших творів французького письменника Олександра Дюма Батька. Так він назвав замок, який побудував під Парижем. Так називали сучасники самого письменника. Твори Дюма зачаровують, тішать і водночас повчають. Автор найвідоміших романів «Три мушкетери», «Королева Марго», «Кольє королеви» залишив після себе величезний літературний спадок. У творчому доробку Олександра Дюма п'єси, романи, спогади, дорожні нариси. Завдяки величезному таланту і такій же працелюбності з-під пера письменника вийшло 647 творів, що складають 300 томів. Багато з них стали класикою світової літератури. Мало є імен більш відомих світу, ніж ім'я Дюма Батька. У будь-якій країні читали його книги і продовжують читати.
Талановитий представник російського класицизму XIX століття художник Андрій Іванович Іванов. У своїх полотнах він втілював ідеї громадянськості та патріотизму.
Єдиноборство князя Мстислава, хрещення князя Володимира, подвиг молодого киянина. Його твори, що відрізнялися чудовим академічним рисунком і сильним колоритом, високо цінувались сучасниками. Іванов також багато працював у жанрі релігійного живопису. Написав іконостаси для церкви російської місії в Пекіні і для Сіонського собору в Тифлісі, розписував храми Петербурга. Проте викладацький талант Іванова майже перевищив талант живописця. Серед його учнів такі два гіганти російського академічного живопису – син Олександр Іванов і Карл Брюлов. Живопис. Йому доступний найсміливіший політ фантазії, вічні ідеї, миттєві враження і найтонші відтінки настроїв.
Автор ескізів перших чехословацьких поштових марок і банкнот, майстер театральної і рекламної афіші в стилі модерн, художник Альфонс Муха. До числа провідних майстрів французької реклами він увійшов після того, як почав працювати над афішами для паризьких театрів Сари Бернар та Ренесанс. Окрім театральних афіш, художник працював над дизайнерськими проектами декорацій вистав, костюмів та ювелірних прикрас їхніх героїв. Альфонс Муха прославився як автор проєктів панно, вітражів, килимів, меблів. Сьогодні його частіше згадують як автора циклу картин на тему слов'янської історії під загальною назвою «Слов'янська епопея», а ще колоритних графічних серій «Пори року», «Квіти», «Зорі». Мистецтво – це образне уявлення про світ.
У наступному випуску про чудотворну ікону Божої Матері Ржевську. Історія цього храму налічує понад 300 років, собор святителя Миколая в Євпаторії. Справжній віртуоз кольору художник Архип Куїнджі. Блискучий виконавець драматичних і комічних ролей актор Микола Гриценко.